Друзі, всім привіт, слава Україні! Шукаю якесь місце, щоб нормально відзняти привітальне відео. Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. І сьогодні вже середина грудня, навіть вже більше. Ось до нового року все менше і менше часу залишається, а ми з хлопцями їдемо на дуже перспективне поле. Його ще зорали до того, як випав сніг. Ось зараз снігу немає. Ось трохи їдемо, помісимо болото. Тому всі знахідки, які сьогодні знайдемо, обов'язково вам покажемо. Тому вмощуйтесь позручніше і дивіться обов'язково відео до кінця. Ну і в свою чергу хочу подякувати тим хлопцям і дівчатам, які носять форму в пікселі. Це Збройні Сили України, за те, що роблять все можливе і неможливе, щоб вигнати ту нечисть з нашої країни. Тому донатьте, помагайте і давайте разом будемо наближувати нас усіх до перемоги. Тому слава Збройним силам України! А ми до копу. Так, друзі, ось така от орка. Деус другий. І, можливо, четверта ямка чи п'ята, і є перша їхня знахідка. Це у нас фібула, спинка фібули, друзі. Ціленька, без голки і без пружинки. Ну, гарно є. Красота. Орка дає своє. Надіюся, що сьогодні нам таки та й поталанить. Можливо, якогось динарія знайти. Може, щось краще. <laughs> Тому дивіться відео до кінця. Поїхав далі. Не пройшло десь хвилин 15, друзі. І що ви думаєте? Бачите? Так. Лімесний, надгрижений денарій. Так, хто це у нас такий? Шкода, що знову ж таки не цілий. <laughs> В таких випадках завжди думаєш, блін, ну треба ж таке. Але нічого. Ми тільки приїхали і тому... Так, хто це у нас такий? Хто? Ану, підказуйте, що за імператор. Шкода, бачите? Ну, це лімес. Це бронза, друзі, і тому... Не бронза, я навіть не знаю, що це за сплав. Який сплав. І вони от мають властивість ломатися під СГ-технікою. Але тим не менше є у нас перший динарій. Підробка тих часів. <laughs> Красота, забираємо.
Так, товариство, бачите, вже починається трошечки відлига і морозець вже, морозця вже немає і плюсова температура, вже починає все танути. І тут в грудочці, здається, ось цій. Цій? Якась була знахідка. Чи в цій? А, от, в цій. Походу, друзі, спинка фібули. А ну давайте зараз її розколупаємо разом з вами. Важко одною рукою це все робити, але тим не менше, от бачите, вилізло. Так, друзі, це погнута спинка фібули. Ось така от. Ну, вже бачите, <laughs> яке болото. Добре, товариство, забираємо, забираємо і продовжуємо далі. Фу, друзі, дуже, дуже важкі сьогодні копи. Ось, бачите, які в мене ноги. Просто сьогодні фітнес в залі ховається порівняно з тим, що відбувається на полі. Давайте покажу те, що знайшов. Є якісь такі от металопластика їхня. Та й таке, хлопці пішли в лісочок тут біля поля, а я кручуся на полі. Тому давайте подивимося. Так, товариство. Якийсь кусочок бронзи, можливо, від серпа їхнього. Ось пружинка від фібули, кусочок якогось накосника, певно, що можливо. Ось, бачите, бронза. Так, дві копійочки. <laughs> Наші українські. Так, який там рік, до речі? 1993. Ось. Якась от металопластика. Якийсь гудзик. Так, ось такий, до речі, цікавий бронзовий цвяшок. Ось, бачите. <laughs> Круто, правда? Так. Ще пряжечку, кусочок знайшов. Ось таку, от, бачите. Ну, скоріше всього, мала би бути така повздовжна. Ось бронза. І тільки що от викопав ще ось таку от конинку, чи що це таке, не знаю. Перстень. От такий от.
Ось такий от перстеньочок, друзі. Не знаю, до речі, що черняхи робили з такими перснями. Це коненка, певно, чи що? Ну, забираємо, забираємо, ходимо далі. Ось ще буквально півгодинки, та й будемо вже їхати додому. Бо серйозно, дуже-дуже, дуже важко. Продовжуємо. Вже по дорозі додому, точніше до машини, попадається ось така от маленька спинка фібули, друзі. Така якась дитяча, мабуть, що. Маленька-маленька здзвеніла. Ну, це мідна, скоріше всього. Ось. Такий специфічний був сигнал. Ну, давайте послухаємо. Ну, такий. Забираємо. Ще, може, щось до машини вилізе. Тому продовжуємо далі. Привіт усім, друзі. Другий день пошуків. Сьогодні, бачите, ліси у нас. Ось, вийшов чому в ефір, тому що є знахідка, тому давайте будемо дивитися. Било так дуже-дуже дзвінко, друзі. І ось випадає монетка. Ось цікаво, що це за період. Підозра, скоріше всього, що це якась Австро-Угорщина. Ось, треба мити, одним словом. Ну, давайте я швиденько помию, зараз вам покажу. Так, йду до Колі. Привіт, привіт. Ось, щось провиднюється, але що?
Це цей Понятовського.
Точно.
Цей, Медуза.
Медуза. Медуза. <laughs> Ну, ще такого не знаходив. Польща, да?
Це ну, типа 700 якісь роки, середньовіччя чи.
Ну, красота. Гарно є, забираємо. Ось такий от, друзі, ліс. Бачите, які хащі. Ось. Цікавий, до речі, дуже цікавий. Знахідок не дуже багато, але попадаються дуже великі шрапнелі. Ось такі, знаєте, цілі, які потрібно копати, чесно кажучи. Ось. І попадається мені ще одна монетка, тому давайте будемо дивитися. Так. Ось така от, друзі, монетка попадається. 10 грош. 10 грош. Який рік? Ну, бачите, ну, стан просто таке враження, як тільки відчеканений. 1923 рік. Ось така от монетка, товариші і товаришиці. <laughs> Навіть не віриться, що за пару днів Новий рік. Погода в лісі просто ідеальна. Продовжуємо далі.
Дуже спокійно. Вітерець гуляє. Хлопці десь там пішли. Я тут гуляю в тих хащах. Завжди говорю, що ліс — це фортуна. Ось. Важко щось надибати, але тим не менше щось попадається. Ось. Ну, патрони я мовчу, шрапнелі і так далі. Якийсь кругляшок попався, давайте будемо дивитися. Так, товариство. Походу буратінка. Ось така от монетка середньовічна. Навіть не хочу чистити, хоча бачу, що можливо навіть стан буде дуже добрий. Ось, ну давайте почищу, зараз вам покажу. Ні, товариство, стан вбитий. Ось така буратінка. Ну нічого, забираємо. Ми сьогодні не на якість, а на кількість. Їдемо далі. Поки хлопці копають крейцери срібні, я копаю <laughs> радянщину, друзі. Так. 1972 рік. Одна копієчка. От. Забираємо, друзі, продовжуємо далі. Ще трошечки вже будемо йти до машини. Ось то й таке. Ще одна лісова знахідка. Походу гудзик. Посріблений чи що? <laughs> Можливо, буде посріблений, друзі. Ось. Ось такий от. Ну, це певно, що або ПСВ, або навіть не знаю. Або Друга світова. Та й таке. Забираємо. Ну, такий важкенький, я вам скажу. Можливо, срібло, друзі. Можливо, навіть і срібло. Забираємо. Гарно є. Дивіться, яка глуш, друзі. І що я знаходжу. 10 копійок українських. <laughs> Що вони тут роблять? Що вони тут роблять? 2006 рік. Ось такі. <laughs> Забираємо. Цікаво.
Так, друзі, поки чекаю товаришів біля машини, вирішив ще поділитися своїми налаштуваннями на другому Деусі. Ось в мене, як бачите, лайт-версія, це блок від навушників. Ось я їх трошки модернізував. Ось там є плата, тут є саме тримач, який підходить під штангу. І покажу вам зараз, на яких я ходжу налаштуваннях. Тому, кому цікаво, дивіться. Так, в першу чергу, ну, я привик щось до шостої програми, так і на ній ходжу. Так, шоста глибина. Дискрім в мене мінус 4. Чутливість 95-96. Сьогодні ходив на 96. Так, ну, поліфонія, тобто тут 3 зараз частоти працює, 4, 2, 4, 40, якщо не помиляюся. Так, ну, я думаю, ви знаєте за цю річ. Це сканує всі помехи і так далі. Тому обов'язково це робіть після того, як відкачаєте ґрунт. Так, далі. Розвал РВ заліза, тобто я ходжу на 5, швидкість 2,5, що в лісі, що на полі. Якось мені так зручно. Так, звук ВД 5 в мене. Грунт, ну, ґрунт відкачуєш сам уже. Ось. Та й таке. Та й все. От такі от, друзі, налаштування. Так, ще десь тут є якісь аудіо, ну, з'єднання. Аудіо, чекайте, як там? Гучність в мене 8. Тип аудіо в мене PWM. Ну, це той, <laughs> як то кажуть, Деус, другодеусний. Ось. Аудіофільтр в мене 2. Та й таке. От такі от, друзі, налаштування. Тому, кому було цікаво, дякую за увагу.